У міському притулку для тварин мешкає понад шістсот собак та котів. Вирішували, як покращити життя чотирилапим. Дніпропетровщину відзначили регіоном, де найактивніше впроваджується політика безбар'єрності. Першачки міста готували для військових новорічні подарунки, щоб передати на фронт слова привітань та частинку теплого дому. В ефірі новини міської інформаційної служби, у студії Володимир Кремінь. Вітаю! Ніч на Дніпропетровщині минула без ворожих обстрілів. А от минулої доби ворог двічі обстрілював Нікополь з артилерії та застосував дрон «Камікадзе». У Де Ес Ен Ес Дніпропетровщини коментують ситуацію.
Вчора вдень ворог скерував дрон «Камікадзе» на Нікополь та двічі обстріляв місто з важкої артилерії. Внаслідок обстрілів сімдесятирічна жінка отримала осколкове поранення, їй надали всю необхідну медичну допомогу. Пошкоджень зазнали база відпочинку, адмінбудівля, дитячий садок, два приватні підприємства та нежитлове приміщення. Також понівечені півдесятка багатоповерхівок, господарська споруда та одна автівка.
чотирнадцятого грудня в Україні День пам'яті про учасників ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Саме цього дня закінчили будівництво саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком Чорнобильської АЕС. З нагоди дня вшанування очільник Кам'янського звернувся до ліквідаторів. Наслідки аварії на Чорнобильській атомній електростанції відчула на собі ледве не кожна українська родина. А пам'ять про ті події ще довго житиме в свідомості нашого народу. Шановні ліквідатори, ризикуючи своїм життям та здоров'ям, ви вберегли прийдешні покоління від жахливіших наслідків ядерного лиха. І кожен з вас є взірцем самовідданості та мужності. Низький уклін вам і шана на довгі роки. Вічна пам'ять усім, хто віддав своє життя. У кого з'явився Київстар? На офіційних ресурсах компанії оператора мобільного зв'язку ввечері тринадцятого грудня повідомляли, що о вісімнадцятій годині тринадцятого грудня розпочалося включення голосового зв'язку по всій Україні. Деякі кам'янчани у соцмережах повідомляли, що зв'язок є далеко не в усіх. Здебільшого, дозвонитися до інших абонентів не було можливості. Дзвінок переривався. У компанії «Київстар» наголосили, відновлення послуг відбуватиметься поступово. Сподіваються, що протягом доби послуги будуть доступними знову. За словами гендиректора «Київстару» Олександра Комарова, атака російською хакерською групою «Сонцепьок» скоєна, щоб дестабілізувати ситуацію в країні.
Зробили це через обліковий запис одного зі співробітників компанії. Наразі ведуться розслідування. Очільник міста відвідав міський притулок для тварин. Перевірив роботу закладу, оглянув умови утримання тварин, дізнався, в чому є потреба. Попри складну економічну ситуацію, фінансування притулку на майбутній рік заклали на рівні дві тисячі двадцять третього року. Це дозволить завершити облаштування критих вольєрів для собак та покращити умови перебування тварин.
Незважаючи на військовий стан на сьогоднішній день, ми в повній мірі забезпечені і їжею, і медикаментами. Ми виконуємо всі заявки Є Д С до служби. Я дуже дякую міському голові. Ми повинні за будь-яких умов залишатися людьми і залишатися друзями для наших тварин.
Наразі на утриманні комунальної установи перебуває шістсот п'ятдесят безпритульних тварин. Через війну кількість чотирилапих безхатченків значно зросла. Їх привозять із зони бойових дій, а ще тварин кидають їх власники, які їдуть з країни. Підтримують пухнастиків і небайдужі кам'янчани. Щомісяця смаколики та ліки мешканцям притулку привозять представники «Бджоли» та фонду розвитку Кам'янського.
Дійсно, ми підтримуємо не лише наших захисників і внутрішньо переміщених осіб, також ми підтримуємо наших друзів найменших. Дякуємо, що міський притулок про них піклується, дійсно їх підтримує такий непростий час. І будемо далі підтримувати, тому що ми українці, ми незламні і не бросимо в біді нікого, навіть друзів наших найменших.
Дніпропетровщину відзначили серед тих регіонів, де найактивніше впроваджується політика безбар'єрності. Про це повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Днями керівництво Дніпровської ОВА долучилось до підсумкового засідання Ради безбар'єрності за участі першої леді Олени Зеленської, прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, голови Верховної Ради Руслана Стефанчука. Під час зустрічі члени уряду презентували результати реалізації флагманських проєктів та окреслили плани на наступний рік. Начальник Дніпро ОВА Сергій Лисак зазначив, що протягом цього року втілювати важливі проєкти як всеукраїнські, так і локальні на місцях. Зокрема, в освіті, медицині, цифрових послугах, реабілітації, сфер працевлаштування. Налаштовані продовжити роботу в цьому ж напрямку у дві тисячі двадцять четвертому році. Адже безбар'єрність нині – це нагальна необхідність для мільйонів українців, людей різних вікових груп, професій, соціального походження, зазначили на засіданні Ради. тринадцятого грудня у початковій школі «Волошка» пройшов творчий та креативний захід «Прикрась ялинку для Зе Се У». Учні першого класу разом з поліцією об'єднали зусилля, аби підняти новорічний настрій для наших військових. Гасло цього заходу було особливо значущим.
Поки військові гріють наші серця своїми перемогами, ми будемо своєю турботою гріти їх.
Діти власноруч з теплом розмальовували гіпсові фігурки, прикрашаючи їх яскравими малюнками. Після чого кожен з них писав або малював лист побажання для військових, висловлюючи свою підтримку та позитивні думки.
Кожна дитина, поки виготовляла цю іграшку, вклала туди всю свою душу, вклала туди всі свої мрії, свої побажання. І кожен такий маленький крок, він наближає нас до перемоги.
Першокласники за допомогою батьків приготували теплі подарунки – шкарпетки. Малеча охоче ділиться, готували подаруночки з душею.
Я робила игрушки на елочку и письмо З С У. Пытался нарисовать воина З С У, написал еще З С У топ, З С У победит.
Це було цікаво та не менш важливо, адже дітки разом з поліцейськими не лише створювали красиві прикраси для ялинки, але й вчилися важливим речам – виказувати свою вдячність та надію тим, хто стоїть на захисті нашої країни.
Ці подаруночки дітей зігрівають серця наших захисників, які захищають нашу Україну. Вони їм як талісман.
Роблячи теплі подарунки, дітки проявляли свою любов і підтримку військовим. Ще з початкової школи вони розуміють мету цього заходу.
Ну и для новогоднего настроения, и чтобы тепло было ногам.
Такі події дарують віру в добро та щедрість, нагадуючи нам, що кожен може зробити світ кращим, а нашим солдатам, що вони не самі, і ми завжди пам'ятаємо про них. Нехай новорічний настрій супроводжуватиме військових, приносить радість та надію.
То саме такими своїми вчинками, такими діями ми показуємо, що ми підтримуємо свою Україну, що ми єдині і що ми непереможні.
А тепер до новин спорту. тринадцятого грудня завершився чемпіонат України з шашок серед ветеранів фізичної культури і спорту. Змагання проходили протягом десяти днів з четвертого грудня у приміщенні техніко-економічного фахового коледжу Д Д Т У. Загалом взяло участь двадцять п'ять шашистів із дев'яти регіонів України. А от як пройшли змагання та що було цікавого, вже за мить.
У нашому місті ми радо зустрічаємо гостей на висококласних змаганнях. Це була третя подія такого рівня кам'янських шашок. Леонід Бройтман, віце-президент Федерації шашок України, пильно стежив за грою найкращих спортсменів з усієї країни, гросмейстерів міжнародних і національних майстрів спорту, які продемонстрували на цьому чемпіонаті високий рівень гри.
Це вже був третій поспіль чемпіонат України у місті Кам'янському за останній місяць. Я хочу сказати і подякувати від Національної федерації шашок України міську владу Кам'янського, особисто міського голову Андрія Білоусова, управління молоді та спорту та технічний університет та техніко-економічний фаховий коледж, в якому проходив цей чемпіонат, за чудову організацію цих змагань.
Змагання відбулися, і медалі дочекалися своїх господарів. Кам'янське не бачило чемпіонат України для ветеранів близько десяти років. Ігор Губарєв подякував організаторам і учасникам. Також виокремив, що кам'янчани були сильні і здобули п'ять медалей для жінок і три медалі для чоловіків.
Мені приємно самому, що я прийняв у цих змаганнях участь. Я хочу сказати, позмагався з найкращими спортсменами свого часу нашої країни. І серед спортсменів, які з'їхалися з нашого міста, це дуже відомі майстри спорту, гросмайстри, які приїхали до нас і показали дуже впевнену, дуже гарну гру.
Заступник головного судді змагань Володимир Лисаченко розповів, що змагання пройшли на високому рівні і без порушень.
Учасники були дуже приємно, сильні, гросмейстери були у нас, майстри спорту з дев'яти регіонів. Так що все добре було. Так, були і помилки, і хитрували, але все було в рамках закону. Так що ніяких таких великих порушень не було.
А найстаршим учасником став спортсмен з Полтави Юрій Верещака. Йому зараз вісімдесят шість років, і він у чудовій формі, але чоловік із дитинства має вади слуху. Допомагала нам спілкуватися його колега, яка й з задоволенням перекладала наші запитання.
Він був неодноразовим чемпіоном колишнього Союзу. Він займав серед спортсменів із вадами слуху, він, звичайно, займав перші місця. Був навіть двохразовим чемпіоном світу із шашок сто. Його спортивний шлях і життєвий шлях слугує прикладом для всіх поколінь наступних шашистів і всіх спортсменів, я думаю.
Всі переможці отримали грамоти, медалі та пам'ятні подарунки від партнерів чемпіонату. І найголовніше, залишились задоволеними від змагань.
Наприкінці випуску поговоримо про погоду на п'ятнадцяте грудня. Передають синоптики невеличкий мінус та опади. Вночі чекаємо до мінус двох, а вдень до плюс трьох. Вітер північно-західний до шести метрів на секунду. На цьому у мене всі новини станом на чотирнадцяте грудня. Більше новин міста дивіться на нашому сайті міс крапка ді пі крапка ю а та на сторінках у соцмережах. А свіжі проєкти каналу завжди доступні на YouTube Т Р К МІС. З вами був Володимир Кремінь. Тримаємо стрій і віримо у краще.